Виконуємо номер тисяча шістсот дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На малюнку сто двадцять два зображено одну з граней куба. Виміряй ребро куба і знайди. Завдання перше. Суму довжин усіх ребер куба і друге – площу поверхні куба. Виміряємо грань куба. У нас квадрат, тому достатньо виміряти одну сторону. Як бачимо, це у нас два сантиметри. Знаходимо суму довжин усіх ребер куба. Одне ребро у нас два сантиметри, всього ребер дванадцять. дванадцять множимо на два, маємо двадцять чотири сантиметри. Сума довжин усіх ребер куба. А тепер знайдемо площу поверхні куба. У нас у куба грань – це квадрат, тому знайдемо площу грані. Це два помножимо на два, а такі грани у нас шість. Помножимо ще на шість. два множимо на два – чотири, де на шість – двадцять чотири. Маємо двадцять чотири сантиметри квадратних площа поверхні куба. І записуємо відповідь. двадцять чотири сантиметри і двадцять чотири сантиметри квадратні. Номер тисяча шістсот дев'ять виконано.